Тривога – це є ряд програм, закладені у вас в підсвідомості з дитинства, яка викликає у вас ці неприємні відчуття і не дає вам спокійно жити. І ви не дозволяєте із-за цієї програми собі розвиватися і бути спокійною, нормальною людиною. Людина по замовчуванню є абсолютно спокійна, здорова. Всі антидепресанти, всі вправи, все, що ви робите, це є ненормальне. Ви повинні займатися саморозвитком, самодостатком. Ось чим ви маєте займатися, а не боротися самі з собою. Це неправильно, це не, це не той стан людини. Вас скалічили в дитинстві. І тому ви це відчуваєте. Чи може тривога бути внаслідком стресу? Зазвичай це наслідок стрес, зазвичай, а також недоотриманих емоцій в дитинстві, наприклад, любові, відчуття захисту, уваги, так, дитина недоотримала, також може отримати тривогу. В дорослому житті люди отримають е, тривоги, так, тобто людина була нормальна, і, наприклад, до мене жінка звернулася, яку чуть поїзд не збив. Наприклад, військові так само, вони ж дуже сильний стрес отримують там на передовій. Ви думаєте, вони спокійні після того? Думаєте, вони можуть спокійно жити? Їх тривоги, панічні атаки турбують настільки, що вони, вони не розуміють, що з ними робиться. Чому військові не можуть в мирний час жити, не можуть спати? Психологи їм не допомагають. От вони ходять до психологів і просто, ну, ні про що.